Як швидко Україна зможе розмінувати, почати розміновувати всі свої території? Як швидко Україна відновить свою територіальну цілісність, суверенітет, можливо, вступить до НАТО або прийме НАТО до свого складу? Поговоримо просто зараз із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава!
Я би хотів розпочати розмову з вами з тих, ну, скажімо так, провести короткий аналіз подій, які відбувалися у нас впродовж тижня. Одна з цих важливих подій – це те, чого, мабуть, і ви чекали, і я чекав, і глядачі наші чекали, які чули нашу попередню розмову. Власне, російський великий ракетний, продовження російського великого ракетно-дронового терору в новій ітерації, ну, в плані в новій кількості запускали по нас, по енергетиці дрони і ракети. Але, за вашою оцінкою, чи найближчим часом Україна зможе відповісти, як, ну, ви закликали ще буквально кілька тижнів і місяців тому, відповісти так званому московському регіону? Чи все-таки, ну, як от, наприклад, наш попередній гість, військовий аналітик, стверджував, що все-таки це дуже дорога операція, в ході якої може бути збито дуже велика кількість українських дронів та ракет, Україна може втратити велику кількість грошей, і вона є ризикованою в цьому плані. А ви як вважаєте, буде Москва без світла цієї зими чи ні?
Ну, давайте так, Україна і так активно у порівнянні, наприклад, з минулим роком, ми навіть мріяти не могли, що взагалі будуть удари по території Росії. Ми трохи ж забули, тому що дуже спресований час. У нас перші удари СБУшники почали здійснювати фактично на початку цього року по НПЗ. Достатньо результативно росіяни припинили експорт нафтопродуктів, і питання якості нафтопродуктів стає все більше і більше. Ми бачимо, знову там влупили там по Ахмаду. Да? Сьогодні СБУшники влупили по цих цистернах в Запорізькій області і так далі. По іншому напрямку інші спецслужби працюють і так далі. Тому тут набувається рука, набувається досвід, накопичується досвід. Стосовно Москви, все інших, ну дивіться, тут там об'єктів, які можуть викликати енергетичний колапс, дуже-дуже багато, не обов'язково Москва. Ну, я не виключаю, що операція все ж таки готується, чекає все ж таки на гарні холоди для того, щоб зробити те, що зробити, те, що потрібно зробити, тому що я про Москву завжди говорив в контексті того, у нас часто запитують, чи можливо в Росії бунти. Я говорю, можливо, і це єдиною точкою, яка ефективно може спрацювати, це Москва. Тому що нестабільність столиці одразу ж хвилями йде по Росії, тому що це дуже централізована країна. І нам би це, звичайно, щоб дуже вигідно було це зробити. Але, наприклад, з 1 січня, скоріш за все, припиняється транзит російського газу. А враховуючи те, що українська газотранспортна система – це частина ще радянської газотранспортної системи, там можуть виникнути проблеми з постачанням газу в Московську область, тому що не передбачалося, що газогін коли-небудь зупиниться, так, і транзит зупиниться. З 1 січня країни Балтії виходять з єдиної енергетичної системи Росії. Це означає, що питання можуть виникнути в Ленінградській області. Далі, коли були удари, наприклад, в липні цього року, була пошкоджена турбіна Ростовської АЕС, тому що на піку споживання влупили по якраз розподільчих мережах. І ви пам'ятаєте, тоді росіяни вийшли на вулиці в Краснодарському краї. Тоді це чому такі висновки? Тому я думаю, що, можливо, чекають на таку гарну... Пам'ятаю, от минулого року в Росії, прямо в майже на всій території Росії було там мінус 20, і 2 тижні трималося. Оце гарна історія, там, да, створити гарний енергетичний колапс в Росії. Оце би спрацювало на дестабілізацію російської влади і взагалі може вибити Росію з війни. Тому що дестабілізація в Росії, ну, уявіть собі там місто Москва, так, всі ТЕЦ працюють на газу там, так, удари по газорозподільчих системах, ну, призведуть до колапсу ЖКХ. А якщо додасться ще колапс, наприклад, електрики, ну, я думаю, що по за гарною російською традицією пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що ще невідомо, кого вони більше ненавидять, українців чи Москву і москвичей і так далі. Тому ми все це повинні про комплекси робити. Якщо є така можливість, це вже, звичайно, військові аналітики повинні робити, то, звичайно, що треба робити. Якщо немає такої можливості, так там є такі гарні об'єкти, окрім цього. Ну, наприклад, Тольятті Азот, гарне підприємство, яке виробляє аміак. Аміак це в тому виробляється і для вибухівки, і виробляється для добрив. Росіяни ж як зараз роблять? Оскільки газ не пускається зараз в Європі, вони весь дешевий газ женуть на виробництво добрив. Коли Європа говорить, що вони там припиняють, наприклад, імпортувати газ чи нафту, ну, газ не сильно, ну, сильно воно просіло, але продовжують імпортувати. А треба ж подивитися іншу статистику. А продукти переробки, де сировиною є газ, вони наскільки скоротили? А ви там побачите зовсім інші цифри. В добривах росіяни дуже багато зараз заробляють. І тому є там, не все вони можуть захистити, ну майже нічого. Ну, Москва, можливо, вже там такий достатньо вагомий поїзд створений, але тут слід, розвідка повинна працювати, дивитися, можливо, будуть перекидувати на інші напрямки. Ну, наприклад, Сьогодні вночі прилетіло по Чечні, так?
Так.
А, наприклад, Кадиров давно вимагав, дайте йому систему ППО, а там немає системи ППО і так далі. Тому тут слід шукати будь-які дірки, звичайно, штампувати свої ракети балістичні, які дозволять доставати і до Москви, і до інших регіонів. Тому уряд на цьому повинен сконцентруватися. Знаєте, не гадати, домовиться, не домовиться Трамп чи інше. Знаєте, у нас так люблять займатися такою занимательною політологією. І замість того, щоб концентрувати свою увагу, народ повинен концентрувати на нашому ВПК. Це наша національна ідея повинна бути на довгі роки. Ми повинні бути захищеними. Тому де довгострокові контракти для підприємства ВПК? Чому не дозволяєте експортувати зброю, якщо не до завантаження підприємства? Щоб вони валюту завозили в країну і податки сплачували, підтримували виробничі цикли, забезпечуючи паралельно армію за рахунок зовнішніх контрактів, туди ж можна продавати за будь-яку ціну. Всередині країни ти повинен за фіксованими цінами продавати Міністерство оборони. Але для цього гроші потрібні. У нас же ж проблема, у нас же авансових платежів немає для виробників. А на Заході чи інших, на зовнішніх ринках можна авансові платежі отримувати, щоб і верстати закуповувати, проводити дослідження наукові і багато чого іншого. Це в комплексі повинно працювати. От на чому ми повинні концентруватися. Так, найбільш перспективною точкою для України, от з точки зору дезорганізації Російської держави, є Москва, ну, частково Санкт-Петербург.
Ну, до речі, якщо говорити про згаданий вами тимчасово окупований Грозний, зокрема, уже третій за 2 місяці удар по кадировським силовикам. От наскільки це, за вашою оцінкою, може дестабілізувати ситуацію саме на Кавказі?
Ну, це таке натяк Кадирову, що ти повинен думати, <laughs> що чим ти далі будеш займатися, так? Якщо ти, я думаю, що підштовхують його до якихось дій, які дуже нам вигідні, тому що Кадиров – це сила, яка може влаштувати дестабілізацію на Кавказі. І тут наші інтереси, вибачте, співпадають, ми абсолютно цинічно. Якщо Кадиров піде грабувати Рубльовку, наприклад, під час локдауну, я думаю, що це абсолютно співпадає з нашими інтересами. Чим більше він буде, да, чим більше він буде це робити, тим краще.
100%.
А тут ще йому нагадують, що буде прилітати до тебе, тому що ти швидше що ж повинен там, давай рішай вже, називається, вирішуй. І це знову-таки далі дестабілізує саму Чечню. Тому що, знаєте, вона в Чечні з Кадирова, щоб ви розуміли, запитують за кожну людину, яка потрапляє в полон або вбита все ж таки війні. Тому що все ж таки чеченці і кадировці, вони розуміють, що загалом це не їхня війна.
І вони бережуть так сили свої. І тому тут є точки, на які можна натиснути навіть на Кадирова, показати, що він не спроможний деякі речі робити, підштовхнути до його до <coughs> деяких речей. Я думаю, що не випадково, що саме по Чечні прилітає. Це такий жирний натяк, щоб давай, давай рішай.
Добре, що є підстави вважати, що Кадиров міг би погодитися в кризовий момент на таку пропозицію, або ж зрозуміти цей натяк, і що він там десь може перебуває на межі. Ну і про ще одну важливу тему, яка цього тижня лише загострилася, хочу з вами поговорити, і теж один, ну, те, що може потенційною стати іще одною иглой Кощея в орешнике, игла в орешнике, але в економічному орешнике. Значить, російська економіка, власне, перебуває в доволі плачевному состоянні, як повідомляє нам Інститут вивчення війни. Хоча ми, мабуть, уже і самі потрошечки у нас від підлітка до пенсіонера починають люди розуміти, як все влаштовано саме в російській економіці, заточеній на ВПК. І, очевидно, стає і американським аналітикам, і тут в Україні, що, ну, неможливо їм одночасно впродовж тривалого часу продовжувати війну в такому ж режимі і мати таку ж саму економіку, як зараз. Або переводити на військові рейки, чого, судячи з усього, хоче цей от ВПКшний блок Чемезов, який постійно наїжджає на Набіуліну, або припиняти війну, про що там, судячи з усього, благає економічний фінансовий блок в особі тієї таки самої Набіуліної, <clears throat> яка, ну, фактично, вона на Чемезова не може наїхати, але тим не менше, вона показує цифри, а цифри там дуже і дуже незадовільні. І отут виникає, ну, багато новин приємних, і в тому числі цього тижня ми почули, і рубль знову падає, але тут є одне таке, знаєте, в мене уточнююче запитання. А чи бува проблеми з економікою не зможуть посилити російське військо? Ну, наприклад, тут я такі дві виделки бачу. Перше, це, можливо, може, вони і могли би перевести на військову економіку свої рейки. А другий момент, може, їм це і не знадобиться в тому плані, що вони погодяться з поганою економікою і зубожілих росіян будуть, якби, ну, їм демонструвати лише один вихід: ось вам гроші, заробити можна тільки на війні, відповідно, буде ще більше російських окупантів на фронті.
Ну, давайте так. Цифри і все інше задовольняє одну людину, звати її Путін. Те, що там Набіулліна і все інше щось говорить, його це не цікавить. Поки Путін при владі, війна буде тривати. Так, я думаю, що скоро зрозуміють і в Сполучених Штатах Америки, будуть робити все, щоб еліти вирішували це питання. Далі, я думаю, що при новому президенті Трампі Політика санкцій буде значно жорсткіша. Росіянам не будуть давати можливості продавати нафту, як зараз продається, тому що діюча адміністрація багато говорила, а реально дозволяє росіянам багато чого продавати на зовнішньому ринку. Перші дзвіночки вже є. Це коли нарешті влупили санкції про Газпромбанку. Це вже вплив адміністрації Трампа, яка скоро буде, на діючу адміністрацію, тому що така чудова думка чомусь не приходила в голову за всі 3 роки війни. Тут ще ми повинні розуміти, в чому розбіжності фундаментальні розбіжності між Трампом та Росією. Трамп хоче більше продавати власної нафти та газу на зовнішні ринки і навіть говорить про зниження цін. Якщо він виконає те, що він хотів, і обіцянку свою $40 за барель, це клінічна смерть російської економіки. Зараз вона ще далека від того, щоб говорити, що вони чогось будуть страждати. Гроші на війну вони завжди знайдуть. Ми трохи неправильно оцінюємо обстановку. Гроші на війну вони знайдуть. Буде зубожіння, так. Нічого, як скаже Путін, відросте, так, тому що треба, у нього головна мета, так, в цьому напрямку. Це його шизофренічні фантазії щодо відновлення центра силу, це Росії, тому що сама війна, вона є, ну, є антиекономічною, можна сказати. Тому я б так не говорив, але в 25-му році вже будуть проблеми серйозні, які накопичуються, наприклад, проблеми з неможливістю, наприклад, поміняти обладнання на тих же нафтопереробних підприємствах. Воно ж все західне, Китай тут не допоможе. Або, наприклад, чому я, от ви запитали, там, куди ще можна бити? А по компресорах, наприклад, газогонів, нафтогонів, вони теж всі іноземного виробництва, або Siemens, або Миколаївського, до речі, виробництва, тому що він такі теж виробляв турбіни і так далі. І так далі. Неможливості це зробити, неможливості їх швидко поміняти. Оце буде суттєвим ударом. Або перебити нафтогони, або які нададуть можливість експортувати, качати нафту, в тому числі, наприклад, до портів Балтійського моря та портів Новоросійська, там до 80% товарообігу Росії взагалі через дві портові системи, я б так назвав. Тому я б не говорив, що так все погано. Не тільки ВПК, вони активно перебудовують там і машинобудування, і багато чого вони перебудували за весь цей час.
Але, звичайно, проблеми накопичуються, але ми повинні розуміти, що ніколи в Росії це не призводило до якихось проблем внутрішніх таких серйозних, тому що влада все ж таки контролює внутрішню обстановку в країні. Сказати, що росіяни сильно зубожіли, я б так не сказав. Чому? Там це навпаки, коли, наприклад, людей активно почали мігрувати, почали когось в армію забирати, хтось перейшов в ВПК, дуже сильно зросли зарплати в інших галузях через дефіцит. Я десь бачив якраз скарги російських цих виробників молока, чи все, що з цим пов'язане. Вони говорили наступне, що раніше, якщо люди погоджувались працювати там, умовно кажучи, за $500, то тепер вони змушені їм платити $1500, тому що інших немає. Це має у них накопичувальний ефект. Так? Ну, наприклад, якщо ви помітили, у них там, наприклад, дефіцит масла стався. Да? Ну, це значить, десь порушено цілий ланцюг від сільського господарства, від того, що військові галузі, вони зжирають економіку. Це, знаєте, от у німців таке було гасло, якраз гітлерівців було «гармата замість масла». Це був Герінг, як таку гасло висунув, коли вони робили власну п'ятирічку по перебудові рейху, так, і економіки рейху. Тому в даному випадку так є, але, на жаль, є зовнішній ринок, вони можуть дещо компенсувати це за рахунок імпорту, наприклад, продовольства. Я думаю, що багато хто зможе їм, в принципі, допомогти в цьому випадку. Ну, буде скорочений, наприклад, звичний, ну, наприклад, набор продуктів, які вони їли. Але вони вмерти з голоду не будуть, тому що все ж таки російське сільське господарство, на відміну від Радянського Союзу, значно в кращому стані. Це Радянський Союз не міг забезпечити себе навіть пшеницею, так, змушено був імпортувати США та Канади. А зараз ні, у них немає таких проблем. Багато іноземних компаній не пішли з російського ринку, хоча обіцяли, вони продовжують там працювати, європейські, американські і так далі. Тому говорити, що тішити себе надіями, що вони саме через економіку десь у них почнуться проблеми, я б так не говорив. І вони не в такому поганому стані, як здається. Ну, є коливання рубля, там, ну, 115 було, ну, потім воно відкатало до 100. Далі, у них ще є ресурс націоналізації всієї промисловості, наприклад. Це може піти Путін на це, щоб олігархи віддали, все працювало на фронт, так, умовно кажучи.
Ось інфляція, ну, в 10-15%. Ну, дивіться, в таких типах економіки, як українська і російська, 10-15% навіть до 20% не є критичною для економіки. Вона навпаки підживлює попит, вона дає можливість працювати промисловості, дає можливість деяким галузям навіть зростати. Тому ще, ну, наприклад, в Південній Кореї під час стрімкого економічного зростання у них 15 років середня інфляція була до 25%. Це давало можливість навпаки працювати промисловості, перебудовувати економіку і стрімко зростати. І темпи зростання були до 10%. Тому там ще багато факторів, але знову-таки тут приємним фактором є Трамп. Політика Трампа, він цього не приховує, буде полягати в тому, що американської нафти повинно бути дуже багато на зовнішньому ринку, в тому числі. А це автоматично означає, що скорочення можливості росіянам торгувати. Ну, ще якщо паралельно вони довбануть, це неправильна назва «тіньовий флот». Немає у росіян тіньового флоту. Все офіційно. Заходять грецькі танкери, забирають нафту, наприклад, там в Мармуровому морі забирають, перекачують і спокійно собі торгують.
Угу.
Немає ніяких тіньових флотів. Все відкрито, все спокійно. Навіть вони приймають, наприклад, припинили страхувати суда, наприклад, там іноземні компанії. Так вони якихось російських фількіни грамоти там роздають і там приймаються ці страховки, щоб ви розуміли, хоча більшість розуміє, що за цими страховками нічого немає. Все на чесному слові, що воно нічого не трапиться, тому що вони точно не зможуть покрити збитки, якщо так трапиться. Але всі заплющують очі, тому що всім подобається.
Ну, я сподіваюся, що Дональд Трамп буде тією людиною, якій це не сподобається, і яка не заплющуватиме саме на це очі, але, ну,
Ні, дивіться, Дональд Трамп, ви повинні розуміти, тут питання не
у нас півхвилини, пане Тарасе, якщо що.
в любові чи не любові до України. Тут питання національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Їм потрібна нафта, їм потрібно скорочення цін на нафту для того, щоб боротися з інфляцією. І потрібен інструмент реіндустріалізації США. І тому тут ніяк не пов'язано. Він точно це буде робити, я можу вам заприсягтись там на 150%. І ще по Китаю влупить з цими митами. А оце ще, до речі, якщо Китаю дадуть мита на 10 чи 20%, значить на таку суму Китай девальвує юань, а це автоматично потягне собою девальвацію рубля.
Чекаємо на ті самі 24 години, на 20 січня, коли він має заступити на свою посаду. Я маю на увазі Дональда Трампа. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.